І сиділи зверхники народу в Єрусалимі, а решта народу кинули жеребки, щоб привести одного з десяти сидіти в Єрусалимі, місті святому, а дев'ять частин зостаються по інших містах. І поблагословив народ усіх тих людей, що пожертвувалися сидіти в Єрусалимі. А оце голови округи, що сиділи в Єрусалимі, а по юдиних містах сиділи, кожен у своїй посілості, по своїх містах, Ізраїль, священики, і левити, і храмові підданці, і сини Соломонових рабів. А в Єрусалимі сиділи оці синів Юдиних та синів Веніаминових. Із синів Юдиних – Атая, син Узії, сина Захарія, сина Амарії, сина Шефатії, сина Магаліла, із синів Перецових. І Маасія, син Баруха, сина Колхозе, сина Хазаї, сина Адаї, сина Юеріва, сина Захарія, сина Шилоні. Усіх синів Перецових, що сиділи в Єрусалимі, було чотири сотні шістдесят і вісім хоробрих людей. А оце Веніаминові сини, Саллу, син Мешулама, сина Йоеда, сина Педаї, сина Кадаї, сина Маасеї, сина Ітіла, сина Ісаї. А по ньому Габай, Саллай, дев'ять сотень двадцять і вісім. А Йоїл, син Зіхрі, був провідником над ними, а Юда, син Сенуїн, другий над містом. Із священиків Єдая, син Юерів, Яхін. Серая, син Хілкії, сина Мешулама, сина Садока, сина Мерайота, сина Ахітува, начальник у Божому домі. А їхніх братів, що робили службу для Божого дому, вісім сотень і двадцять і два. І Адая, син Єрохама, сина Пелалії, сина Амці, сина Захарія, сина Пашхура, сина Малкії. А їхніх братів, голів батьківських родів, двісті сорок і два. І Амашсай, сина Заріла, сина Ахезая, сина Мешілемота, сина Іммера. А їхніх братів, хоробрих вояків, сто двадцять вісім, а провідник над ними Завдіїл, син Гедоліма. А з левитів – Шемая, син Хащува, сина Азрікама, сина Хашавії, сина Бунні. А Шабетай та Йозават були над зовнішньою службою для Божого дому, з голів левитів. А Матанія, син Міхи, сина Завді, сина Асафового, був головою, що починав славословити при молитві, і Бакбеукія, другий з братів його, і Авда, син Шаммуї, сина Галала, сина Єдутунового. Усіх левитів у святому місті було двісті вісімдесят і чотири. А придверні, Акув, Талмон та їхні брати, що сторожили при брамах, сто сімдесят і два. А решта Ізраїля, священики, левити були по всіх юдиних містах, кожен у наділі своїм.
А храмові підданці сиділи в Офелі, а Ціха та Гишпа були над підданцями. А провідником левитів в Єрусалимі був Узі, син Бані, сина Хашавії, сина Маттанії, сина Міхи, з Асафових синів, співаків при службі Божого дому. Бо був царів наказ про них та певна оплата на співаків про кожен день. А Петахія, син Мешезав'їла, із синів Зераха, сина Юдиного, був при руці царя для всіх справ народу. А по дворах на полях своїх з Юдиних синів сиділи, в Кір'яти-Арбі та залежних її містах, і в Дівоні та залежних його містах, і в Єкавцеїлі та залежних його містах. І в Єшуї, і в Моладі, і в Бет-Пелеті. І в Хасаршуалі, і в Беершеві та залежних його містах. І в Ціклагу, і в Мехоні та в залежних її містах. І в Ендріммоні, і в Цор'ї, і в Ярмуті. Заноаху, Адулламі та дворах її, в Лахішу та полях його, в Асці та залежних її містах. І таборували вони від Беершеви аж до долини Гінном. А Веніаминові сини, починаючи від Геви, заселили оці міста – Міхмаш, і Ая, і Бетел та залежні його міста. Анатот, Нов, Ананія. Хацор, Рама, Гітаїм. Хадід, Цевоїм, Неваллат. Лод і Оно, долина Харашим. А з левитів Юдині відділи жили в краю Веніамина.